На протязі 24 року наші військові виконували завдання на напрямках як Донецької області, так і Харківської, Липецький напрямок, Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок.
Більшість завдань вони пов'язані з ризиком. Це вихід на позиції, заздалегідь під обстрілом, тому з ризиком для життя пов'язано було все. Коли удержували ці позиції,
Кліщіївка, Вовчанськ, Липці. В маї місяці нас перевели напрямок Липецький. Там були півроку. Штурми постійні, тому чекали, коли хоч чуть-чуть стихне штурм, щоб вивозити. По троє зразу вивозили людей, по троє. Ну, і тяжкі були, і середнього ступеню.
На Вовчанську ми працювали як ударна група, були там м'ясні штурми, коли кидали там техніку з кучою піхоти внутрі, яка навіть не доїжджала до позицій своїх. Отримавши комплекс Heavy Shot, ми значно покращили свої можливості праці. Це дрон, який може нести дуже суттєве навантаження. Ми за ніч десь по 100 кг БК використовували. Ми розробили дуже потужне БК. Зараз ми можемо руйнувати різні бетонні укріплення. Коли це якийсь важкий фугас, то вони отримують такі сильні контузії, що ворог становиться небоєздатним. Цілі здебільш статичні, це укріплення на Вовчанську, вони всі вокруг агрегатного заводу.
приходилось йти десь 14-15 кілометрів з оружием, з боєкомплектом, виходити на позиції по Кропиві. Дистанція була не дуже велика між ворогом та нами, тому стрілецькі бої проходили постійно. І постійно були артобстріли.
Ми перепрофілювались на гуманітарку для наших бійців, тобто ми їх забезпечуємо. Їм передається майже все. Ну, з БК у них проблем немає, коли вони заходять. У них є тільки проблема – це їжа, вода, медикаменти, грілки і суха одежа з ковдрами і спальниками.
Зараз дрони постійно слідкують, коли під'їжджає евакуація до пораненого бійця. Вони можуть і на бригаду евакуації теж збросити скид. Були випадки на Донецькому напрямку. Були випадки. При евакуації ми під Липцями, проходи, там були дуже багато кабів, дуже багато. Це таке саме страшне. Кап-кап, чуєш, свистить. Треба сховатися, ховалися.
Ну, там осколки в основному. Контузії дуже багато від взриву цього. Ну, плюс і радіус по ураження дуже великий. Дуже багато було випадків збросу невідомої речовини. Збрасували. Було отруєння невідомою речовиною.
Ми з кожним днем все більше і більше навчаємося, пристосовуємося до тактики дій ворога, до умов ведення війни, які зумовлені, ну, різними аспектами, наприклад, місцевістю, пора доби, пора року. Це взагалі дуже важко. І наші люди вчаться і вчаться дуже швидко цьому. Під час виконання бойових завдань з різними засобами ураження наші військові проводили дії по знищенню деяких видів озброєння, техніки, а також особового складу, який знаходився безпосередньо в близькості до державного кордону на боці країни-агресора.
Дуже багато зруйнованих будівель, де є нори, і там всюди сидить ворожа піхота. Коли ми розрушаємо такі укриття і укріплення, у ворожої піхоти для виходу на передові вогневі рубежі їм ніде прятатись. Вони постійно по місту рухаються перебіжками від укриття до укриття, а коли ми множимо на ноль всі ці укриття, то просто ворожій піхоті ніде ховатися. І тоді вже всі, хто працює на цьому напрямку, там, мавікісти, аутилісти, вони прилітають і маленькими скидами просто вбивають цю піхоту.
Зараз всі люди є єдиним організмом, мета якого виконати завдання з найменшими людськими втратами, з найбільшою ефективністю. Ті ж самі підрозділи прикриття повітряного простору, да, люди розуміють, що це треба, і люди дуже швидко прийшли до нас, тому що це також актуально, тому що ворог використовує ударні дрони, які потрібно збивати, і проти них саме найбільш ефективне – це вогневі групи, які залучаються до прикриття повітряного простору навколо Харкова, області.
Вони мають більшу кількість піхоти, ніж у нас, і вони намагаються за допомогою піхоти робити основні успіхи на полі бою. Піхоту, яку вони підтримують різною артилерією, там, реактивною, ствольною, от, і також і дронами. І для того, щоб успішно розвивати якісь дії, ворогу потрібна протидія важким бомберам особливо, бо важкі бомбери завдають надзвичайного болю.
Третій рік, по-перше, після вдалого харківського наступу була деяка ейфорія, потім вона пройшла. Ось. Ну, було тяжко, але пристосувалося. Я бачу свою країну Європейської країни, де вільні люди. Це основний стимул, який веде мене по цій війні.
Я пишаюся нашими хлопцями, їх мужністю, героїзмом, тому що вони розуміють, для чого вони це роблять, і вони докладають максимум зусиль для успішного виконання завдань.